Всім привіт! Мене звати Людмила і я вас дуже рада вітати на своєму каналі. У нас з вами є питання, що в чорному ящику? Ну, звісно, що там квіти, але які? То давайте будемо дивитися з вами разом. Ця посилка йшла до мене з Херсону в Харків Укрпоштою. Таке робити я нікому не рекомендую, тому що посилка йде через Київ і тому вона йде довгий час. Навіть зі Львова в Харків йде 2 доби, тобто зовсім інші строки доставки. Але сподіваюся, що з квітами все добре, тому що в поштомат воно б не влізло, а відділення нової пошти від мене далеко. Тож розпочинаємо ми розпаковку. Ось так виглядають рослини після розпаковки. Але перед тим, як детально квіточки будемо роздивлятися і сорти, хочу сказати, що це не просто чергове поповнення орхідей в моїй колекції. Це подарунок від моїх рідних до Дня працівника освіти. Саме до цієї категорії я відношуся. Раніше я була і майстром, і викладачем, і вчителем, а зараз я методист і викладач за сумісництвом. Тож, це мій професійний такий день, перша неділя жовтня завжди святкується як День вчителя або працівника освіти. Давайте будемо ближче роздивлятися. І в нас є з вами перша орхідея, яка у нас менша. Це Льюіс 3 Prince Pink. Це мультифлора, тобто маленькі квіточки, дуже обільне цвітіння, яка любить розголуджувати свого квітоноса. Бувають вони різних кольорів, бувають ароматні чи ні. Напишіть мені, будь ласка, в коментарях, чи ароматять у вас льюіси і які саме сорти. Можете в дужках позначити ще і кольори, щоб ми гарно орієнтувалися. І така чудова орхідея, язиката, губата, мені дуже подобається. Звісно, шкода, що вона відсушила свої бутончики, поки вона їхала, а нічого страшного, я думаю, що тут є потенціал на продовження цвітіння тут. І ось тут у нас ще є нормальні бутони. Щось не фокусується. Звісно, що є орхомани, які одразу відрізають квітоноси своїм рослинам після отримання, після пересилки. Але подивимося, можливо, ще тут щось буде. Якщо вона буде далі бутони свої сушити, то я, звісно, що відріжу квітоносика і дам їй перепочинок. Будемо чекати домашні квіточки. Наступна орхідея, яка має величезну розетку, це орхідея, яку я дуже давно хотіла, але ніяк не мала її можливості купити свою колекцію. Якось проходила постійно мимо, але дуже сильно хотіла, і ось тепер я її маю. Це орхідея Сезам. Вони є двох видів, є Red Сезам, а є Сезам. В мене наче Сезам, як мені сказав продавець, що це саме Сезам. Ось. І так що я тепер власниця цієї чудової рослини. У мене тепер, бачите, дві орхідеї, <laughs> одна маленька, одна велика. Будемо чекати домашнього цвітіння. Я дуже задоволена цими рослинками, цим подаруночком. Ще раз дуже вдячна моїм рідним, які вирішили мені зробити приємне. І дивимося по горщику, в нас все тут наче нормально по корінцям. Хай рослинки адаптуються і будемо чекати домашнього цвітіння. Саме головне, щоб вони довго жили в моїй колекції. Бо хочеться, щоб квіточок було багато і вони не робили нерви. Ну і ще хотіла вас попросити, хто дивиться моє відео без підписки, а на постійній основі, будь ласка, підписуйтесь, тому що дивлюся в аналітиці Ютубу, що дуже багато підписників дивляться моє відео, але більшу частку є люди, які не підписані, але є регулярними глядачами. Вам не важко, все одно моє відео дивитися, а мені буде приємно. Також я вам бажаю гарного дня, безпечного вечора, тихої ночі. Хто також причетний до цього свята, я вас вітаю. Хай все у вас буде добре, сил і натхнення для подальшої роботи в сфері освіти. Ну а ми ще з вами побачимося на моєму каналі з новими квіточками і новими цвітіннями. Бережіть себе!